Так, привіт, <laughs> Бодя, привіт усім.
І тепер піде відбивка вашої культури.
Да. Ну, як бачите, я сиджу не сама. Сьогодні мою студію прикрашає не прекрасний вид, який завжди у нас з вікна, а прекрасна дівчина Ната Жижкевич.
Ні?
І це співачка, можливо, більш відома вам як ONUKA. Це так називається її гурт, ну, або сама вона себе так називає. Ну і перше моє питання, Ната, чия ж ти ONUKA? Чому, <laughs> чому ти так себе назвала для всіх?
Доброго дня.
Привіт.
По-перше, Ната Жижченко, я виправлю.
Ой, пробач, будь ласка.
Нічого страшного, але ONUKA я дуже видатного українського майстра народних музичних інструментів Олександра Микитовича Шльончика. Він був легендарною особистістю, людиною з великої літери та, в принципі, навчив мене музиці, навчив любити культуру, любити Україну, зробив також першу мою сопілочку і у віці чотирьох років навчив грати і, в принципі, проклав мій шлях музичний і взагалі культурний, і просвітницький, мабуть, до загального життя. Ну і я, напевно, єдина його ONUKA, тому що в нас є кілька, тобто три онуки та одна ONUKA, і я єдина е, ONUKA, що продовжує його е, саме музичний і життєвий шлях.
Угу, тобто більше ніхто з, з твоїх сестер, так?
Е, е, вони, в принципі, також займаються музикою, але народною не займається ніхто.
Не. Ти завжди от з чотирьох років, як почала грати на сопілці, так і це не покидала?
Покидала, звісно, у віці юношеского максималізму це все було відкинуте. Я захопилася електронною музикою. У той час мій старший брат, який дуже любив Depeche Mode, на мене вплинув. І, в принципі, електронна музика загорнула мене повністю. Мені здавалося, що народне – це взагалі якісь замшели напіви бабушек.
Угу.
І тому е, я суто прийшла до такої сучасної, модної на той час електронної музики. Але потім із проміжком часу мені здалося, що необхідно поєднати те, що я вмію, те, що я знаю, з набутим досвідом. І от виникла ONUKA.
Угу. Дивись, я от знайшла тут таку фотку, це твій дідусь?
Так.
Клас. Я просто ще читала от статтю а, про, ну саме, зокрема, про нього, про його музичні інструменти, і там от написали, не знаю, може вигадали автори такий поетичний якийсь відступ, що він от зі своїми інструментами навіть розмовляв інколи, якось їх так, ну, він коли їх виробляв, він тут так прямо як з душею їх робив кожен.
Ну, звісно, це правда, що кожна людина, яка живе насправді своїм жит... своєю справою, тим більше, що вона пов'язана із ручною роботою, якщо ти без душі до цього відносишся, то ця справа не живе.
Угу.
І я пам'ятаю, що дідусь працював у своїй майстерні по ночах, там десь з п'яти ранку, напевно, до дванадцяти, чи там навіть раніше, а вдень спав. Ну і це, в принципі, ж так в дитинстві було дуже незвично, тому що всі люди там в Чернігові там зранку встають, там працюють на городі і І так далі.
Ну так. Ну, працюють в господарстві,
А дідусь спав, але от по ночах він щось там точив, там працював зі своїми станками, тобто він був такий дуже натхненний люд...
Якось шаманив, так?
Так, в принципі.
Ти, ти цікавилась, чим от він, як, ну, саме в цю всередину входила в цей процес?
Ну, я була дуже маленька на той час, але мені дуже подобалися запахи. Мені дуже подобався аромат е, стружки, дуже подобався аромат е, такої свіжої деревини, а також клею, який він варив за своїм е, особистим таємним рецептом, який там кілька віків може е, не втрачати своїх властивостей.
Угу.
Тобто, ну, це така була, в принципі, таємнича казка, напевне, яку я згадую із дуже великим таким теплим відчуттям.
Трепетом, мабуть, так?
Так.
А збереглась, можливо, сопілка? Оця сопілка, яку ти принесла, це не його?
Це сопілка його учня, тому що всі сопілки, які робив дідусь, вони вже пройшли якийсь період часу і там певні вже відіграли свої е, роки.
Угу. А у сопілки є термін придатності?
Так, є такі властивості дерева, коли воно, наприклад, ще не вгране, тобто воно ще не звучить, потім воно починає е, звучати так, як воно має, і деревина передає повні, ну, тобто воно вступає в таку фізичну реакцію з твоїм подихом, і це ще більш душевно звучить.
Mm.
А потім, наприклад, деревина вже перестає от відповідати на ці коливання. І, ну, тобто вона вигралася, можна так сказати.
Ага.
Деякі вони розсохлися, тому що для сопілок дуже важливим є клімат, в якому вони зберігаються. І, наприклад, в Чернігові в майстерні це були такі властивості, там бабуся топила піч за годинами, тобто це була така жорстка система, не можна було зробити більше градусів або менше.
Там чітку температуру треба було тримати.
А в Києві, звісно, це батареї, більш сухе повітря, і вони інколи там давали тріщини.
Угу.
Але ця сопілка його прямого, напевно, найкращого учня, і, в принципі, я можу сказати, що він навіть в деяких питаннях став ще більш професійним інструментом.
Угу.
Тобто, мабуть, цей учень все, що найкраще було в дідусі, ще із своїми якимись властивостями, ну, тобто, превзошов, можна сказати, так.
Угу. Ну, ти візьми її в руки, ти так на неї дивишся, покажи. Да.
Так.
Я хотіла просто попросити тебе зіграти щось, ну, зі свого дитинства, з чого ти, можливо, почала, чи там, ну, може, не найпершу мелодію, там якусь примітивну, а щось таке для тебе.
Добре.
Ого. <laughs> Дякую.
Дякую.
Ні, просто все так починалося дуже звично, такими звуками, які я так звикла чути десь там на концертах якихось, а потім це просто щось, що це зіграло, що ти зіграла?
Це Соловейко Кропивницького. Це перший твір, з яким я перемогла конкурс «Нові імена України» у десять років. І це була така перша ем, засвідчена перемога, в принципі. Моя мама м, акомпонувала мені на фортепіано, тобто це була така перша сімейна перемога.
Угу. Клас. Ну, я просто хочу зараз перейти нарешті до твого сучасного, зараз теперішнього мистецтва і, ну, поговорити про те, як ви поєднали от всі ці інструменти з електронною музикою.
Угу.
І для цього я хочу показати спершу кліп, який у вас є на пісню «Лук». А якщо ми готові, ми можемо подивитись кліп, а потім продовжимо розмову з тобою.
Добре.
One day, once more, one way to somewhere, what you're thinking about. What gonna find you should look inside. This way's a long way, but anyway, this prayer can help you when you're not okay. Every day you have to decide. Look inside yourself. More and more and more and more. Look inside yourself. Look inside yourself. Ooh. Look inside yourself.
More and more and more and more. Look inside yourself. Look inside yourself. Ooh. When you feel lost, when you're refused and when you feel confused, when you are so used, you should look inside. You don't know what's next, it's all gone. You should leave your nest, just analyze your mess. Make a final step, you have to decide. Look inside yourself. More and more and more and more. Look inside yourself. Look inside yourself. Ooh. Look inside yourself. More and more and more and more. Look inside yourself. Look inside yourself. Ooh.
І ми повертаємося у студію з, із самою ONUKA, кліп якої ви щойно побачили. От, і, ну, от, одразу зачитаю, як раз уж прислали мені тут таке, такий коментар, що ONUKA – це круть, музичне відкриття в Україні дві тисячі чотирнадцятого року номер один. А, і в дужках, та й, мабуть, не лише дві тисячі чотирнадцятого.
Дякую.
Так, <laughs> дякую, от комусь Фенік, Фенікс Фаєр надіслав тобі це. А, але я хотіла сказати одразу про, про стиль, ну, візуальний, тобто кліп виглядає надзвичайно смачно і стильно. І, ну, хто, хто у вашій команді стиліст, хто взагалі цим займається?
Стиліст в нашій команді – це чарівна Леся Патока, яка має свою студію «Патока Студіо».
Угу.
Вона, в принципі, більш не дизайнер, а художник по костюмах, декоратор і взагалі муза проєкту, напевне, «ONUKA», дуже близька мені людина, яка в мене повірила і, в принципі, завдяки ній також «ONUKA» виникла.
Угу.
І оці образи, всі ці аксесуари, сама концепція – це, в принципі, моє разом з нею творіння, тому що вона дуже довіряє моєму смаку і, в принципі, не наполягає на своїх якихось ідеях, а, в принципі, ми знаходимо компроміси.
Угу.
І це, напевно, єдина схема взаємодії, яка можлива зі мною, тому що я така дуже чітка, якщо ні, то ні, якщо так, то так.
Угу.
Ніяких проміжних станів не може бути. І тому оце така взаємодія, яка і призвела до результату стилю ONUKA.
А як, як взагалі тоді у вас склалася співпраця з усіма учасниками гурту? Ну, ти сама все це придумала і підібрала собі колектив, чи як?
Ми це придумали разом із Євгеном Філатовим, лідером гурту The Mannequin, який є співавтором проєкту «ONUKA».
Угу.
Він є саунд-продюсером, аранжувальником та, в принципі, як він сам себе називає, арт-директором проєкту. Тобто ідеї, концепції, пісні, лірика, головний меседж – це моя ідея, а він все це призводить до матеріального світу, в принципі, uh-huh.
Угу.
створює аранжування, якимось чином призводить до, ну, тобто матеріального там носію, якщо можна так сказати. Ми з ним разом накопичуємо вокал, займаємося вже фіналізуванням матеріалу будь-якого. Також він виступив і режисером цього відео, і наступного відео, яке найближчим часом з'явиться, але це, в принципі, напевно, ще секрет, тому всі завіси не будемо підіймати.
Угу. Ну, так, поки ми не можемо показати, не будемо говорити.
Так.
А, ну, а про склад інструментів, про склад гурту як учасників.
Про склад інструментів.
Він постійний, отак вас четверо?
Нас четверо, це три дівчини разом зі мною та бандурист. Але для екстра складу ми запрошуємо ще трьох дударів. Це два тромбони та валторна та трембіта. І, в принципі, це такий великий склад, коли сім людей, сім музикантів на сцені, і це все так виглядає, в принципі, епічно. І для електронної музики це взагалі дуже великий склад гурту, тому що, в принципі, там не більше чотирьох або п'яти людей завжди.
Зазвичай все це складається от з таких машинок, так?
Так, це все камерне, а тут таке виходить, в принципі, таке вже більш масштабне виступ.
Шоу.
Так, і от я хотіла сказати, що тринадцятого грудня за два дні у Львові відбудеться презентація альбому, саме перший виступ і саме перша презентація цим великим складом у цьому чарівному місті.
Угу.
І
Да, я зараз покажу, ти, ну, розкажи, так, де саме.
я хочу запросити всіх бажаючих. Я знаю, що дуже багато людей чекає на цей концерт. Ми дуже хвилюємося, дуже ем, сумлінно підходимо до репетицій, готуємо нове відео. Це буде, в принципі, аудіовізуальне таке шоу. І ще раз нагадую, тринадцятого грудня, дуже вас чекаємо.
Ось, я покажу от на вашому офіційному, ой, тут, боже, на офіційній сторінці в Фейсбуці є Є отака афішка. От, ну, львів'яни, зверніть увагу, можливо, не тільки львів'яни. Я так розумію, що концертів у вас не так багато зараз поки що й було, так, і ну, не, не дуже щільний графік, тому хтось...
Е, Знакових, е, про- е, знакових концертів було кілька, тобто з таких великих шоу, а в принципі виступів в будь-яких інших форматах дуже багато зараз.
Угу.
Але у таких епічних, ну як для мене, наприклад, е, заходів, то їх е, було у Києві два, і оце буде третє велике шоу, яке відбудеться у Львові.
Угу.
Можливо, е, наступного року це будуть ще інші міста, але на цей час, до тридцять першого грудня, це останнє таке велике шоу, е, що є презентацією альбому дебютного.
Угу. А скажи просто, як щодо глядача, ну, до якого глядача ви все-таки звертаєтесь? Ну, у вас от цим поєднанням а, електронної музики і таких звучання подібних інструментів етнічних?
Якщо чесно, е, я сподівалася, що це буде аудиторія віком від там, сімнадцяти до сорока, як це, в принципі, мо-, можливо, е, було заплановано, але вона виявилася набагато ширшою, тому що дуже багато дітей маленьких, яким подобається ONUKA. Це дуже дивно, і мені фанати дуже часто, м, прис-, надісл-, е, присилають відео, там, де їхні діти, е, співають або танцюють під ці треки, там дворічні, трирічні.
Угу.
Це дуже класно, дуже приємно. Мені здається, якщо музика, е, подобається дітям, то це вже щось означає. Але також були і випадки, коли на концерті дідусі шістдесятирічні, сімдесятирічні підходили прямо отак от весь концерт, дивилися, що там бандура заграла, що там окарина, що там свистулька, що там сопілка.
Угу.
І повністю отак ось весь, е, концерт ніби знімали своїми очима, е, цей виступ.
То кожен елемент знаходить свого, мабуть, глядача.
Е, так, і це було також дуже приємно, тому що, ну, коли людина в такому віці може адаптуватися до сучасної мови мистецтва, це взагалі, мені здається, надзвичайні лю-, люди.
Угу.
Ну, такі, якими, наприклад, був мій дідусь і є нині моя бабуся. Ну, це такі, е, своєрідні динозаври, напевно, яких вже, на жаль, не так багато.
А в чому складність поєднання електронної музики і таких інструментів? Ну, там складності я маю на увазі взагалі, чи виникали на рівні написання музики, як поєднати все це?
М-, мені здається, тут є не складність, а є дуже знакова особливість, що треба не переборщити ні з однієї сторони складової, ні з іншої.
Особливість якась. Угу. Mm.
Якщо це буде більше вже народне, якщо ми повдягаємо там якісь народні елементи, чи там все буде, е, засіяно українськими народними інструментами, це вже буде шароварщина, якої я дуже боюся, якої я дуже не хочу, і це те, чого дійсно мені би не хотілося.
Угу.
Якщо це вже перейде до більш конкретної електронної мінімалістичної музики, то це, м, стане в чергу із дуже великою кількістю інших проєктів.
Угу.
Тому, мені здається, у цієї концептуальної особливості є оцей баланс, і тонкий баланс, і тонка лінія. І намагаюся якомога чітче її е, дотримуватися.
Дотримуватись, так? Мгм. А про що, ну, пісні, я так розумію, в тебе англійською і українською мовою, так, як я читала?
Так, так.
Ну, про що пісні? Ну, вкладаєш ще також в тексти якісь особливі, можливо, свої теми?
Звісно, українською мовою написано дві пісні. Це пісня «Місто», яка є, так, яка, ну, в принципі, побила всі рекорди по скачуванню, і вона, напевно, є таким найбільшим хітом, хоча на неї ще немає відео, але воно готується.
Місто?
Ця пісня, окрім того, що вона написана про Київ і написана українською мовою, це вона навіть знайшла своїх прихильників не тільки в Україні, і дуже багато людей зі всього світу думають, що це там польська мова або якась слов'янська, тому що не має виз-, так, не можуть визначити.
Угу. Ну, хто, хто не розрізняє там, так?
Але ще така ж є пісня українською мовою написана «Завтра». І от що цікаво, до нас звернувся американський лейбл Most Addictive, і вони захотіли зробити на своєму лейблі у Сполучених Штатах Америки прем'єру пісні «ONUKA». І ми дали їм на вибір весь альбом, який містив десять треків, і вони вибрали саме українську пісню з українським текстом, яка називається «Завтра».
Угу.
І ми запитали, чому ж на українській мові? А вони сказали, що в даному випадку мова не має жодного значення, тому що головне в цьому якийсь посил та музика. А взагалі ця пісня «Завтра» написана про події, які всі ми добре пам'ятаємо і відчуваємо зараз, і вони всі нині також відбуваються. Це, напевно, така екзистенціальна якась думка про сьогодення.
Угу. Я хочу просто сказати одразу всім, що от ви можете послухати альбом, так, на SoundCloud, сторінка, знайти просто ONUKA, ввести англійськими літерами.
Так.
От, і весь альбом є отут, в вільному доступі. От, а я, в свою чергу, хочу ще запитати про, ем, про місця, в яких ви мрієте зіграти. Можливо, плануєте і мрієте зіграти. Тобто міста, місця, люди.
Я мрію зіграти на різноманітних фестивалях електронної музики, народної музики чи просто сучасної, тому що це єдиний вихід для артиста, який може на щось вплинути там, де дійсно артист має найбільші можливості знайти ще більше своїх слухачів. Абсолютно я спокійно і дуже добре, позитивно відношуся до клубних концертів чи до концертів у великих концерт-холах, але, в принципі, ці площадки фестивальні, вони найбільш сприятливі для подальшого просування або взагалі для репрезентації цієї музики.
Угу.
І тому ми плануємо майбутнього року відвідати кілька Не, знову ж таки, не буду казати яких, але таких дуже масштабних фестивалів музики сучасних.
Світових, так?
Так, світових, так.
За кордоном. Просто, ну, мені здається, що в Україні дуже важлива ваша музика, якби, ну, як відкриття таке в новій українській музиці. Але і от, ну, винести це все за кордон і показати от такою Україну, мені здається, дуже буде актуально, і там знайде якийсь, ну, резонанс, свій, свій фідбек.
Ну, от як не дивно було, по статистиці, по статистиці тих прослуховувань в інтернеті на другому місці знаходиться Японія. Це взагалі дуже дивно було. Я навіть не повірила своєму директорові, я перевіряла сама цю статистику, але, звісно, ну, от по кількості...
Може, для них це щось таке, може, в них є там слово ONUKA таке, ну, японське, так?
А, до речі, там є слово «ONUKA»,
А, ну, <laughs> звучить воно трошки по-японську.
це назва заліз... залізничної станції неподалік від там атомної станції. І вона звучить як ONUKA, в принципі.
А, так може вони випадково вводили і потім виходили на музику, клас.
Так, але все одно це дуже-дуже приємно і, можливо, гастролі
Угу. Ну, тут от є запитання, знову ж таки, від цього Фенікс Фаєра, який так хвалив колектив ONUKA.
будуть найближчим часом.
Запитайте, будь ласка, чи можна очікувати ONUKA у Вінниці? І якщо так, то коли?
Я думаю, обов'язково ми відвідуємо всі великі українські міста, але це вже буде навесні.
Угу. Ви якийсь тур зробите, так? Щось таке?
Сподіваюся, що він буде, так.
Угу. Я просто от е, згадала ще про таку... Я взагалі знайшла добірку десяти жіночих голосів нової української музики, і там, ну, в цю добірку війшла ти.
Угу.
І, ну, хочеться запитати, чи є плани підкорювати якісь подібні, от, не знаю, конкретні вершини, щось досягати нагороди?
Ну, взагалі, це було дуже дивним, тому що я, в принципі, можу сказати, що я музикант, там, серед десяти музик, але не голос, і я співачкою, як таковою, себе не вважаю, тому що співачка – це та, яка має неабиякий голос, неабиякі фізичні голосові здібності, е, ну, наприклад, Джамала, я можу сказати, тому що, звісно, співак має співати, а музикант може писати музику, може її виконувати, може її створювати.
Mm.
Я, в принципі, більш завжди себе мультиінструменталістом вважала.
Угу.
І спів – це одна з моїх функцій, але не головна. Тому, в принципі, напевно, якщо і займати якісь позиції в чартах, то більш за музику, ніж за спів.
Тобто, ну, вона ж тебе не образила, ця, <laughs> ця нагорода?
<laughs> Ні, звісно, це було дуже приємно, але більш неочікувано, скоріше.
Ну, я думаю, що, можливо, зроблять ще і про музикантів добірку, і бажаю тобі туди увійти. А, от, хочу ще запитати про найближчий концерт у Львові. Як ти думаєш, як вас там зустрінуть? Ну, якби...
Е, ну, я дуже відповідально до цього ставлюся, тому що знаю, що публіка у Львові дуже привередлива. Ну, в принципі, не, не привередлива, вона е, має з чим порівняти.
Я просто теж це знаю, так, така дещо розбещена, тому що, ну, до них приїздять і за кордону виконавці.
Так. Так, і в принципі, це не є виступ не у столиці, тому можна там менш відповідально відноситися. Мені здається, що Львів навіть більше, ніж Київ, є якоюсь музичною столицею, тому це ще більше випробування для мене.
Угу.
Але ми Е, дуже щільно і сумлінно проводимо всі підготовки, репетиції і так далі. І я думаю, що не хочу загадувати на майбутнє, але ми готуємося до цього.
Ну, я бажаю тоді гарного виступу.